Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A, і сьогодні ми поговоримо про давно забуту тему на цьому каналі, але раніше тема ця підіймалася – про нерухомість в Словаччині. Чому ми про це говоримо? По-перше, багатьом людям дійсно це цікаво, цікава вартість житла за кордоном, але не всі розуміють, де можна подивитися реальні ціни і де е, за кордоном люди взагалі купують собі нерухомість. Тож за Словакію я знаю все чудово і пропоную сьогодні подивитися різні а, області в цій країні. Я скажу, що подобається мені, ви напишіть в коментарях, що подобається вам. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Тож, дивитися ми нерухомість будемо на Reality ес ка. Це, власне, а, агрегатор, акселератор, де і я обирав собі свою квартиру і купував через цей вебсайт. Ну, як через цей вебсайт? Я комунікував з ріелтором через цей а, сайт, бо знайшов тут а, потрібне мені житло. Тож, пропоную. Дивіться, мій фаворит – це Нітрянський край. Це от те, що мені подобається, це дуже схоже на Полтаву, невеличке місто, край сам по собі прикольний, чудове місце розташування, недалеко до Братислави, там дві години на влакові їхати. Від кордону Ужгороду до Нітри п'ять годин. І в цілому от те, що мені подобається. Тож, пішліть подивимося, що в нас є в Нітрянському краю. Так, чотири оголошення всього. Не дуже багато, і це найбільша проблема – нехватка житла. Це дійсно так, і а, не дивлячись на те, що ціна висока, житло купується дуже у великій кількості, особливо за ці три роки повномасштабної війни в Україні. Українці, які мігрували в Словакію, викупили дуже багато житла, і самі словаки, чесно кажучи, жаліються на те, що їм тепер не хватає житла для того, щоб жити. Так, ну що ж, поїхали.
сто тридцять три тисячі, тобто дві тисячі вісімсот за квадрат, сто п'ятдесят дев'ять тисяч, тобто дві тисячі шістсот за квадрат, сто шістдесят тисяч, теж дві тисячі шістсот за квадрат, і сто шістдесят одна тисяча, дві тисячі шістсот за квадрат. Давайте з останньої. Так. А, зачасту в дев'яноста дев'яти відсотках випадків ви купуєте те, що зображено на фото. От продається все в точності до а, квітів, ви заїдете, вам поставлять квіти у вазу, все оце. Тобто те, що ви бачите, те і буде. А будуть ті ж самі меблі, буде та ж сама техніка, все, все піддає, продається під ключ в гарному або поюзаному стані, в залежності від того, яка ціна і який стан, і, типу, жили там, чи це новобудова. Но новобудов дуже мало в Словакії, зачасту це вторичка. Ну і тут ми бачимо, що тут, якщо і жили, то косметику зробили, все чудово. І, власне, от по типу цієї квартири і виглядає моя квартира так. А це ось, оце якраз таки новобудови. Бачите? Вони невеликі, там не будуються а, якісь там дев'ятиповерхові, п'ятнадцятиповерхові будинки. Зачасто ви зустрічаєте саме ось такий дизайн будинків. А це трьохповерхові, чотирьохповерхові будинки, двоповерхові будинки. Вони дуже зручні, в дуже гарному місці розташуванні. Ну, в цілому кайфово там жити. Тобто ви самі все бачите по фотографіям. Так, у нас тут шістдесят два квадратних метри за сто шістдесят одну тисячу євро. Ну, одразу ж скажу, що десь тисяч двадцять тут збити можна. Тобто реальна ціна десь тисяч сто сорок — сто сорок п'ять. Я орієнтувався на ці цифри, і це цілком дешево, чесно. Так, давайте подивимося наступну квартиру. Вона коштує сто тридцять три тисячі євро, сорок чотири з половиною квадратних метри. Як ми бачимо, це е, та ж сама будівля, тобто новострой, видно, тільки е, здали в експлуатацію і зараз е, продають готові квартири. сорок чотири квадратних метри, одразу ж кажу, це мало. Я б такий варіант не розглядав, але так, затишно на одну людину, мабуть, цілком. Але для мене це не варіант. Ну, це вже те ж саме, що ми бачили до цього. Так, тепер я пропоную піти подивитися те, що дійсно подобається мені, а не квартири. А ми підемо подивимося будинки в Шуранах. Так, це Район Нових Замків. Так, погнали. Дуже мені подобається, це невеличке містечко, це окраїна також, ну, область Нітри, але від Нітри до Шуранів десь хвилин тридцять на потяги. А, окрім цього, що прикольно, там десять тисяч населення, а, всі всіх знають, воно невеличке, але там є тупо все. Від поліцейського участка до великої гарної лікарні. А, що в нас там є? А, бутіки, є кафешки, є Tesco, є Lidl, ще якийсь супермаркет, не пам'ятаю. А, є дуже круті кав'ярні, є бібліотека, є а, читальні. А, тобто кав'ярня а, наполовину з книгарнею, і там виступи літературні проходять, все. Ну, типу, я в Шуранах зависав дуже багато. В Шуранах є, власне, залізнична станція. Від неї дуже гарна розвилка на Нові Замки, на Братиславу, на Нітру. Відстань невелика. До Нових Замків їхати на потягові десять-п'ятнадцять хвилин, а з Нових Замках на потягові до Австрії або до а, Будапешта у Венгрії їхати дві години. Тобто в Нових Замках міжнародний, а, міжнародна залізнична станція, яка відправляє на різні маршрути, на різні країни, і це супер-супер а, зручно. І потяги недорогі, но максимально комфортабельні. Типу, в двадцять другому році влітку я з Нових Замків до Будапешту доїжджав за вісім євро. Ну і, власне, по цінам, дивіться, ось чудовий варіант, до речі. Це, а, понятно, що вторичка, але я пропоную її глянути. Дуже дешева ціна. Таких цін, от якщо ви бачите таку ціну, ви маєте розуміти, вона сто відсотків вбита. Да, в неї буде стан галімий. Але за таку ціну ви не купите нічого. Серйозно. Якщо ви бачите варіанти, коли з'являються ось такі, їх обов'язково як мінімум потрібно розглянути. Тому що будинки ще й за таку вартість – це дуже велика рідкість. Ну, до речі, максимально просто, максимально мінімалістично, нічого тут по ремонту, по всьому немає сверхъестественного.
Але за дев'яносто дев'ять тисяч це чудовий варіант, повірте. Це дуже дешево. Прик. Я б е, такий варіант би розглянув навіть для здачі. п'ятсот-шістсот євро в оренду такий здати на ізі. Підлатати ще й е, більше можна. Так, е, ужиткова площа триста двадцять метрів квадратних, що до стобіса багато. Сам родинний дом на сто один метр квадратний. Це круто. Це, ну, сто квадратних метрів, come on. Жити не пережити. Так, ось трьохізбовий, знижена ціна. Давайте подивимось, що в нас тут. А, ізби — це комнати. Так, ух, яка плиточка класна. Ну, понятно, що да, це все потрібно буде міняти, але, але на перший час, на перший час тут вдосталь всього. Я вам чесно скажу, в мене а, кухня виглядає гірше. Тут а, зараз в цій квартирі, де я живу, в мене кухня виглядає гірше. Тому it's okay. Так, що в нас тут? Ох, кайф. А бачите? Це означає, що є нижній а, цокольний поверх. І я так мрію про гарний цокольний поверх для а, штанги, для більярдного стола. Це просто кайф. Будь ласка, ну у них там, бачите, в них там а, а, СГшка якась там, ну, типу, інструмент, все таке лежить. А я б зробив би там прям нормальну кімнату. Ну, що, ес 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 ер, що я можу сказати. Це понятно. Але заїхати жити на перший час нормально. Так, що у нас тут по характеристикам? сто двадцять чотири тисячі шістсот вісімдесят дев'ять метрів квадратних. Ужиткова а, площа сто вісімдесят метрів. А, так, що у нас тут іще? А скільки сам дом? Чи це дом сто вісімдесят? Щось я не поняв. Ні. А, да, то все-таки, походу, дом сто вісімдесят квадратних метрів, а площа участка чотириста дев'яносто два квадратних метра. Окей. Так, і те, що я вам говорив. А, це дуже круте розташування. Дуже круте. А, лікарня, ось, будь ласочка.
Але, скоріш за все, це щось вони тут невірно поставили. Тому що оце ось оце, оце Теско. Оце Теско, тут лікарня. А мітку вони невірно поставили, скоріш за все, де десь ось сюди будинок, мабуть. Або сюди, або сюди. Тут ось хаус у нас стоїть. А це залізнична станція. Так, тут навіть бачу нові а, житлові комплекси збудуються. Кайф. Так, ось теж сто п'ятдесят дві тисячі, теж трьохізбовий. Ну, мені така криша не нравиться. Мені от чисто квадратні подобаються. Бачите, типу, як отут, що накатом іде. Не двохскатна, а односкатна. Ну, або одноповерхова така. Оце прям дуже великий. Ось непоганий варіант теж. Дорого. тисяча двісті п'ятдесят за квадратний метр, тож я краще ту візьму, що попередньо дивилися. Так, ось теж непоганий варіант. Чотирьохізбова, так, чотири кімнати, сто двадцять три квадра... Ой, сто двадцять три тисячі. Так, от такі мені варіанти подобаються по дизайну. Не поняв. Е, так сфоткали, бачите як? Тому що е, в Словакії також люблять, коли отакі, е, отакі е, не люблять криші. А сфоткали то як на першу, а? Нормально, да, сфоткали? І це та сама квартира, що ми дивились перед цим. Так от, схитрили, як ви бачите. Тож, як ви розумієте, житло є, житло з різними ціновими діапазонами. Якщо постаратися і якщо ви на машині, то ви можете реально знайти собі житло тисяч за шістдесят. Реально. Це просто буде а, та локація, де немає залізничної дороги і де рідко ходить автобус. Я для себе таких локацій ніколи не розглядав, тому що я не воджу і ніколи не планую водити автомобіль. Розумієте? Тому для мене важливо, щоб була залізна станція і щоб у мене а, був в доступі автобус і постійно було таксі. Це те, що мені зручно і те, що мені подобається. Тому мені а, те, що на великій окраїні, не подобається. Але мені підходить е, Шурани, мені підходить просто ідеально ця локація через те, що десять тисяч населення – це небагато, всі плюс-мінус друг друга знають. На е, території цієї локації є школа, дитсадок, якийсь там політехнічний універ навіть є. Окрім цього, там є різні виробництва, є супермаркети, лікарні. Ну, коротше, там є все необхідне для того, щоб тобі повноцінно функціонувати.
І е, в тебе є залізна станція, яка тебе довезе будь-куди. Буквально за короткий проміжок часу. І це кайфово. Але я купував собі е, квартиру в Нітрі через те, що в мене там е, сестра живе, і на той час мені було круто, коли я виходжу, там подзвонив на каву, одразу пішли туди-сюди, вона перед роботою, я просто покайфувати. І це було класно. Зараз же, зараз же взагалі <laughs> немає смислу це все розглядати, це так мріє, можливо, колись, колись попаду хоча б в свою квартиру.